Тому вважаю, це дуже безвідповідально себе так поводити, не аргументуючи свої дії абсолютно нічим. Я хочу оголосити, що на п'ятницю, в кінці цього тижня, я збираю погоджувальну раду. Хочу нагадати депутатам, що всім було розіслано проєкт розподілу бюджету, і нам треба над ним попрацювати. Тобто на наступну сесію ми будемо це виносити. До мене звертаються військові, які обурені діями депутатів, які не розуміють, як можна під час війни вести відкритий саботаж в підтримку ворога. Вчора президент Зеленський звернувся до громадян, до українців і сказав, що дуже дивна поведінка деяких людей, які е, е, тут, е, в центрі України, десь на заході України, вже вважають, що війна закінчилася. Війна не закінчилася. Коли наші військові сюди повертаються, а у нас, знаєте, вже всі устали від війни, вже все, все у всіх добре. Я вчора читаю е, інтерв'ю генерала Муженка, і він каже, що один з планів росіян можливого розвитку подій, вони зараз збирають для цього всі сили, це удар в напрямку Полтави, щоб вийти до Дніпра і відрізати наше угруповання, яке знаходиться на сході України, відрізати від постачання. Тому дуже рано розслаблятися нам, колеги, і нам треба працювати, ну, для військових як мінімум. Я розумію, вам може не подобатися Карпов, а скоріше за все, це як по команді зверху, це ми знаємо по чуткам, на вас тиснуть. Знову вас закликаю не боятися представляти інтереси громади тут, в міській раді. І у нас одне головне завдання – це виграти в цій війні проти російського агресора. Наполягаю на цьому.